А що такого може трапитися, якщо я вирішу піти і здатися? Якщо я більше не хочу боротися, ти знаєш, що далі може статися? Я стираю всі сумніви в рішенні. Я більше не хочу бути зайвою. Здається, коли є діти, ми не повинні руйнувати все і шукати крайнього. Та чого тільки доля не пише наша, багато пройшли чого, і я тобі вдячна. А це, що ми маємо, то створили ми самі. І знаєш, не такі ми вже й люди погані. У кожного з нас свій шлях, і мені не боляче говорити про речі, що оголюють мою душу. Моє серце не розіб'ється, а буде любляче до себе з повагою, бо я цього хочу. Бо я цього варта, я варта всього. І цього світу, планети, землі. Я не заручник ілюзорного світу твого. Я дитина Бога, я Всесвіт і пустота. Я є все, я є, я жива. Так що такого може статися, якщо я піду і не буду повертатися? Я звільнюсь від полону в безкрайню свободу. І я ніколи не буду назад повертатися.